Що таке Payoneer? Реєстрація на Payoneer у дві тисячі двадцять третьому році. Американська система міжнародних платежів Payoneer створена у дві тисячі п'ятому році. З того часу вона розрослася до всесвітньої мережі. Компанія підтримує тридцять п'ять мов, більш ніж сто п'ятдесят валют і двісті країн. На дві тисячі двадцять третій рік кількість клієнтів сягнула чотирьох мільйонів. Payoneer допоможе вам приймати та виводити кошти без посередників з таких маркетплейсів, як Amazon, eBay, Pinkoi та багато інших. Також платіжна система підтримує виплати з бірж фрілансу, як, наприклад, Upwork та Fiverr, фотостоків, наприклад, Getty Images та сайтів оренди житла, як всім відомого Airbnb. Комісії Payoneer. Вони залежать від типу платежу, країни та інших факторів. Розповім про основні. Їх можна розділити на два типи: для аккаунту, який виглядає як онлайн-кабінет будь-якого банку, та комісії фізичної картки Payoneer. Отже, комісія аккаунту Payoneer. Відкриття аккаунту і річне обслуговування нуль доларів. Отримання платежів від користувачів Payoneer нуль відсотків. Вивід грошей на особистий місцевий банківський рахунок два відсотки. Дізнатися суму комісії дуже просто. Її буде видно кожного разу, коли ви захочете зробити платіж. Додатково перевірити збори, які застосовуються для вашого облікового запису, можна у розділі «Тарифи» на сайті. Комісії картки Payoneer. Замовлення та річне обслуговування двадцять дев'ять дев'яносто п'ять доларів. Перевипуск картки поза США дванадцять дев'яносто п'ять. Зняття готівки коштуватиме три долари п'ятнадцять центів. Перевірка балансу або відмова оплати один долар. Оплата онлайн і офлайн з конвертацією валюти три з половиною відсотки. Денний ліміт на витрати п'ять тисяч доларів США. Зняття готівки обмежено по дві з половиною тисячі доларів. Податки. Payoneer не поширюють дані користувачів у податкову. За допомогою цієї платіжної системи можна самостійно сплатити податки. Процес реєстрації аккаунту досить простий. Зареєструватись можна з вісімнадцяти років. Якщо вам сімнадцять, зачекайте ще рік. Усі вказані дані повинні бути достовірними. Заповнення інформації відбувається англійськими літерами. Отже, покрокова інструкція з реєстрації у Payoneer. Крок перший. Оберіть варіант, який описує вашу діяльність. У нашому випадку це або фрілансер, або онлайн-продавець. Інструкції я обрав онлайн-продавець. Крок другий. Оберіть, для чого вам Payoneer. Нам підходить варіант оплата постачальникам. Далі тиснете «Зареєструватись». В наступному вікні обираємо індивідуальний. У випадаючому списку обираєте, що вам більше підійде. Я обрав маркетинг. Крок третій.
Вводите свій емейл та надійний пароль, тиснете далі. На цьому ж етапі вводите адресу проживання. Рекомендую вводити ту адресу, яку ви використовуєте в українському банку. Якщо у вас попросять виписку, адреса, вказана при реєстрації та в виписці, буде збігатись. І тиснете далі. Наступним ви маєте вписати персональні дані. Рекомендую використовувати закордонний паспорт. Ось, перегляньте картинки, виведені на екран. Перевірте правильність введення даних і натискаєте «Зареєструватися». Крок четвертий. Підтвердіть свою електронку, знаходите лист на пошті, переходите з нього в кабінет та авторизуєтесь. На цьому етапі Payoneer попросить вас підключити двоетапну авторизацію. Підтверджуєте її та рухаємось далі. І останній п'ятий крок. Перейдіть в центр верифікації, додайте потрібні документи. Додаємо фото на відповідній сторінці, там є всі потрібні рекомендації щодо фото. Додавши, натискаємо «Надати». Якщо ви все зробили правильно, перед вами з'явиться сторінка з подякою. Після проходження реєстрації аккаунт буде на розгляді у адміністрації. Процес активації займає не більше трьох днів. Переходьте за посиланням в описі та скористайтесь реферальним посиланням, де ви та я заробимо по двадцять п'ять доларів. Після того, як ви зареєструєтесь та отримаєте перші платежі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі під відео, ставте дзвіночки. До зв'язку!